Вітання! Сьогодні ми занурюємось у, ну, такий цікавий матеріал про лікарські рослини і про поживні речовини, і як все це, власне, впливає на обмін речовин. В нас є уривки з тексту «Лікарські рослини», «Поживні речовини та обмін речовин». Спробуємо розібратися, от як рослини підтримують здоров'я. Ну, на клітинному рівні.
Доброго дня! Так, це справді ключова тема. Знаєте, обмін речовин – це ж, по суті, життя. І джерело слушно зауважує, що хвороби часто виникають, коли він, ну, сповільнюється. Тож погляньмо, яку роль тут відіграють саме рослини.
Окей, давайте тоді розпакуємо це. Основна ідея, як я розумію, рослини допомагають задовольнити потреби організму в необхідних речовинах. Почнемо з вітамінів. От у тексті підкреслено, що природні вітаміни, вони цінніші за синтетичні.
Так, і наводяться приклади бета-каротин, тобто провітамін А, вітамін К із зелених частин рослин, вітамін Ф – це ж ненасичені жирні кислоти з олій, журавлина як вітамінний зачіп, або вітамінні чаї, шипшина, смородина, горобина, брусниця, кропива – дуже знайомі нам рослини. Або, скажімо, шпинат багатий на вітаміни В один, В два, К, Е, С, ще й кислоти, каротиноїди. Це, знаєте, дуже добре показує, наскільки от різноманіття рослин може забезпечити, ну, широкий спектр потреб.
Добре, з вітамінами зрозуміло. Далі в тексті йдеться про незамінні амінокислоти. Це ж основа білків.
Саме так.
І людина не може синтезувати, здається, десять з двадцяти амінокислот і має отримувати їх з їжею. Треонін, валін, лейцин та інші. І джерело вказує на бобові – горох, квасоля, сочевиця.
Ммм, так, бобові. Вони ж містять до тридцяти п'яти відсотків білка, уявляєте? І аргінін, гістидин – важливі амінокислоти. Ну і, звісно, зернові та овочі теж згадуються.
І якщо подивитися ширше, це ж наголошує на важливості рослин для повноцінного білкового живлення.
Безумовно. І не забуваємо про рослинні жири, особливо ті, що містять вітамін Ф, оті ненасичені жирні кислоти, які необхідні організму. Приклади ж які? Соняшникова, ріпакова, лляна, кукурудзяна олії, оливкова, кунжутна. Багатий вибір.
А ось тут, мені здається, стає справді цікаво. Текст робить такий собі поворот, зв'язок із ожирінням.
А, так-так.
Ідея, наскільки я зрозуміла, така: якщо в раціоні бракує якихось певних речовин, організм може споживати більше інших продуктів, щоб це компенсувати. І це, виходить, веде до переїдання і накопичення зайвого.
Саме так. Тобто нормалізація хімічного складу їжі завдяки рослинам, що містять оці потрібні вітаміни, амінокислоти, жири, може допомогти уникнути цього.
Це, ну, дещо інший погляд на переїдання, не лише калорії. У тексті навіть згадано латук і шпинат як корисні при ожирінні.
Тобто справа не тільки в калоріях, а в насиченні організму потрібними речовинами.
Власне, в насиченні.
Отже, що все це означає? Рослини – це такі собі комплексні джерела життєво важливих компонентів.
Абсолютно. У тексті, власне, так і підсумовується, що їхня дія зумовлена цілим комплексом речовин. Це не тільки білки, жири, вуглеводи, вітаміни, які ми вже згадали, але й, наприклад, алкалоїди, глікозиди, сапоніни, ефірні олії та інші.
Ого, цілий список.
Так. І саме ця комплексна дія, як зазначається в джерелі, може бути тривалішою і, можливо, з меншими побічними ефектами, якщо порівнювати з ізольованими речовинами.
Добре. Отже, ми коротко розглянули, як лікарські рослини впливають на обмін речовин. Через вітаміни, амінокислоти, жири і навіть як це стосується контролю ваги, спираючись на наданий матеріал.
Так, а ось думка на завершення, яка м, випливає з джерела. Якщо цілісний комплекс сполук у рослині діє синергічно і, скажімо так, м'якше, то чи не варто нам більше цінувати саме цілісні рослинні продукти, а не лише окремі ізольовані нутрієнти чи добавки? Це, знаєте, спонукає замислитися про наш загальний підхід до харчування і підтримки здоров'я.